Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Перша чверть. Місяць у Тельці із восьмої п'ятдесят дев'ять. День місячний тринадцятий чотирнадцятий, який почнеться о п'ятнадцятій нуль дев'ять. А ще у нас місяць у перигеї. Тринадцята місячна доба, символ якої сонце або ж колесо. Це час духовних пошуків, усі заходи, створені для відкриття чогось нового, вдаються зараз якнайкраще, оскільки це період оновлення та переходу на новий якісний рівень сприйняття. Ті, хто точно дотримувався місячних ритмів, отримають додаткову силу для здійснення своїх планів та проєктів. У тринадцяту місячну добу корисно навіть у старих, давно вже звіданих речах знаходити щось нове, виявляти ті нюанси, яких ви раніше не помічали. Одним словом, це час радісних відкриттів. Дуже плідний період для різноманітних видів творчості. З огляду на те, що в цей час вищі сфери є найбільш близькими до нашого фізичного світу, відкрито портал, через який проходить багато тонких енергій і вібрацій, які сприяють створенню воістину божественних творів. Тринадцятий місячний день – це період швидкості, ясності, майстерності та наполегливості. Чим рішучіше зараз людина поводиться, тим успішніше завершиться її починання. Що було розпочато напередодні, не можна в жодному разі кидати. Не зменшуйте темпи, що б не сталося, від цього залежить успіх усієї вашої справи в цілому. Те, що було розпочате напередодні, отримає в тридцятий місячний день додаткову енергію і відбудеться активізація прихованих резервів людської психіки. Енергетичне поле людини та енергетичне поле астральної матриці задуманого вами проєкту зливаються в єдине ціле та спрямовуються до успішного завершення. Тому одним із символів тринадцятої місячної доби є колесо. Ми зараз подібні колесу, яке котиться згори. Не зупиняйтеся, не зменшуйте темпу, не сумнівайтеся і вірте в свою удачу. Вкладайтеся повністю і не шкодуйте сил, тим більше, що зараз її у вас багато. Крім того, це дуже сприятливий час для подорожей та відряджень.
Зараз місяць стоїть у знаку Тільця. Тілець привносить у наше життя деяке умиротворення. Ми стаємо злегка флегматичними і важкими на підйом. З'являється апатія, що невідомо звідки взялася, легкий смуток, а в поєднанні з критичними днями іще й тугу та страхи. Це ідеальний період для відпочинку, для відвідування театрів, виставок, концертів та творчих вечорів. Дуже корисно при місяці у тільці займатися мистецтвом, складати вірші, співати пісні, малювати чи ліпити. Якщо зараз не дати накоп... надати накопиченій всередині енергії вийти через творчу діяльність, то вона може обернутися проти самої людини і знайти вихід у вигляді фізичної хвороби або ж психічних якихось розладів. Корисно ж займатися буденними звичними домашніми справами. Головне – комфорт та благоустрій житла. Важливо також добре і ситно харчуватися, бо в цей час буде апетит, як то кажуть, звірячий. От. Важливо також вживати профілактичні заходи, використовуючи різні інгаляції та полоскання горла, бо горло в цей час буде вразливе, буде якесь перхотіння в горлі, якесь прокашлювання, можна легко застудитися. Так що дні тільця вони сирі і холодні. Шануйте себе. А ще у четвер місяць у перигеї. От. Так що він майже збігається із повнею. Коли перигей і повня разом, то це називається супермісяччя. Коли ж місяць проходить перигей, а також один-двома днями пізніше, найбільш висока ймовірність серйозних аварій, катастроф із загибеллю людей. Підвищується ймовірність нещасних випадків. Люди найчастіше потрапляють у Д Т П. Медики відзначають ослаблення контролю свідомості людини. Люди гірше контролюють свою поведінку, емоційно, емоційно збудливі та схильні до необдуманих вчинків. Логіка ж і здоровий глузд ніби відключаються. От. Студенти гірше здають іспити, особливо із технічних дисциплін. Трошки рекомендацій при місяці в перигеї. Намагайтеся взагалі не сідати за кермо. Не вирушайте у тривалу подорож. Особливу пильність треба проявляти людям, Чиї професії потребують дуже великої уваги. От, уникайте тих місць, де можлива небезпека для життя. Бухгалтерам у цей день не слід проводити важливі розрахунки. Утримайтеся від сівби, посадки та пересадки рослин. От такий деньочок на нас чекає. Любі мої, ви попереджені, а значить озброєні. Тепер ви будете знати, що треба робити, а чого не варто. Але це діло ваше. Можете робити, що считаєте нужним. Але якщо прислухаєтеся до ритмів місяця, це вам допоможе. Я бажаю вам добра, я бажаю вам щастя. Я щиро вам дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші вподобайочки, за ваші наставлення, за ваші поради. Дякую вам щиро. З вами була Бабка Люся. На все добре. Побачимось завтра.